У суботу в спортивному комплексі «Чайка» пройшли змагання з самбо на честь засновника школи даного виду спорту в Криму та Севастополі Віктора Пироженка.
Традиція турніра заложена на честь засновника боротьби з самбо в Криму Віктора Пироженка. Такі змагання у Севастополі проводяться вже у восьмий раз. Саме він більше п'ятдесяти років назад став першим наставником у Криму, проводивши тренування з самбо оборони. В Севастополі на цих вихідних змагалися двісті юних спортсменів нашого міста, а також гості з Одеси, Києва та інших міст України та Росії. За результатами змагань відбулось урочисте нагородження спортсменів тринадцяти вагових категорій від двадцяти одного до шістдесяти шести кілограмів, хлопці віком від семи до одинадцяти років. Найкраще себе проявили бійці Севастополя, Алушти, Запоріжжя, Нижньогорська. Подібні турніри, на думку організаторів, повинні сприяти популяризації самбо та дзюдо у нашому місті та залучити молодь до здорового способу життя.